Привіт, малята! Погляньте у вікно. На вулиці день чи ніч? За вікном темно чи світло? До нас у гості сьогодні завітали білочка та зайчик. Вони хотіли пограти в різні ігри, але переплутали, коли день, а коли ніч, коли можна гратися, а коли час лягати спати. Звірята просять нас допомогти їм запам'ятати частини доби, щоб більше вони не плуталися. Тож давайте і ми разом вивчимо з нашими друзями частини доби. Доба поділяється на ранок, день, вечір та ніч. І ми робимо з вами різні справи залежно від того, яка частина доби настала. Коли ми прокидаємося, чистимо зубки, снідаємо, вмиваємося. Це ранок. Коли ми вчимося, граємося, обідаємо, відпочиваємо, це наступає день. Коли ми йдемо з садочка, вечеряємо, граємося, спілкуємося з батьками та лягаємо спати, це вечір. А коли ми вже з вами спимо, малята, то це ніч. Ось ми і вивчили з вами, які бувають частини доби, і ви зможете допомогти нашим друзям. А ще білочка просить нас, щоб ми їй допомогли розпізнавати дні тижня. Тож слухай уважно, білочка. Один рік має 12 місяців. Місяць має 4 тижня, а тиждень має 7 днів. Тож давайте вивчимо, як вони називаються. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, Субота та неділя. Всього 7 днів.
А ще можна порівняти, скільки кольорів у веселки, стільки і днів у одному тижні.
Зараз, малята, ми з Білочкою вам кажемо до побачення.